Доброго ранку. Так, у нас новий день. Я їду зараз на опт. Значить, я зараз буду закупляти сумочки ті маленькі. Девід Джонс я перед замовлення дівчатка написали, мені захотіли там чорні, білі. Так що зараз поїду. Якраз з мамою зустрінусь, вона теж виявила бажання поїхати зі мною на опт. На дворі просто казка. Так морозно, класно, сніга повно. І знаєте, от зараз більше всього відчувається прихід весни, от що скоро-скоро весна. Якраз оцей сніжок полежить і потім вже весна. Так, що ще мені треба? Курточки, джинсовки, оті, що я завозила. Розпродала всі, собі навіть не залишила, <laughs> тому треба теж набрати зараз. І я сьогодні, як бачите, в джинсах своїх і нічого під них не оділа, то так холодновато. На днях подивилася фільм цікавий «Вікторія і Абдул» на реальних подіях, до речі, про королеву Вікторію і фаворита Абдул, Абдула з Індії. І, ну, він мені таким коротким здався, цей фільм, але цікавий, знаєте, трошки відволіктися можна, подивитися, я залишу, як заставка виглядає. Там її оточуючи, оточуюча світа чуть зраду не зробили для того, щоб вона перестала з ним спілкуватися. Мені сподобався, так. Не прям супер вау, але, але зйомки класні, от знімають дуже гарно зараз.
Молода, хватит так?
Так.
Добавим.
Хватить.
Е, та ні, сильно ще добавте, будь ласка.
А мені хватить, хай буде солодкий. В кав'ярню зайшли, так любимо. Давай. <laughs> Ми тут, коли приїжджаємо на опт з мамулькою, то заходимо, є така кав'ярня. Там такий дядечка працює, завжди радий нас бачить, наче знає нас і знає, що ми любимо, зразу готує е, лати, знає, що ми замовляємо часто. Хоча ми тут не дуже <laughs> часто, бо я онлайн частіше замовляю. Мама каже, біляшом пахне, треба біляшика десь з'їсти. Оця риночна тема, знаєте, оптова, от коли приїжджаєш, ще я колись була там два рази на сьомому кілометрі, то там теж така атмосфера, всі там щось возять, якісь біляші, якісь е, вареники, <laughs> ще щось. Дивися. Це бабуся тобі передала.
Да.
Я з бабусею зустрічалась. Дивися, що це таке?
Ага. А це учи.
Овочі, кольорові овочі, так. Тут овочі, бачиш, можна малювати гарно, така цікава розмальовка, так? А тепер дивись, що ще бабуся тобі передала. Що це таке?
Не впади. Що це таке? Кольори. Ти просив книжечку про кольори? Подивись, яка тут гарна книжечка.
А це ажанка. Це хотете.
Оранжева, та. Ага, фото та. Фіолетовий, та.
А це сир.
Сірий.
Сир і
Коричневий.
кочині.
Молодець. Ще там пропустив. Та, ось тут. Всі.
Фігури.
Всі кольори, та. На тобі ще.
Пот.
Що це таке?
Ага.
Оце хотів?
Ага, це кури.
Кольори. А оце тобі що?
А це кури. Може, кити.
Зараз відкрию. Це від бабусі тобі. На, зараз мама пензлики тобі дасть.
Та вінки.
Я зараз готую. З Владиславом залишились одні, знову Юрка поїхав на роботу. Владислав там в кімнаті, у мене камера, все видно. Дуже зручно. <laughs> Стоїть, мультики дивиться. Щенячий патруль на український знайшла і йому подобається там. Ну, такий нормальний мультик, мені теж подобається. Значить так, дівчата, я нічого більше не знімала. На опті я завезла знову курточки, потім завезла сумочки і ще скоро будуть новиночки. Хай ці морози пройдуть і завезу дещо цікавенько. Костюмчики будуть такі легенькі вже. Е, значить, я готую, думала, що його приготувати, знаєте, так, щоб на два-три дні, чотири. Е, буду робити суп з фрикадельками Владислава, можливо, я посьорбую. Е, роблю плов свій улюблений, ось так виглядає. Ой, закрити треба кришечкою добре. Хай е, піднімається, рис буде доходити, на одиничку поставила. Тут у мене піджарочка, то у мене огризочки, огризочки Владислава хлібчик вчора їв, треба пташечкам покрошити. Ой, зараз напишете, що <laughs> пташечкам не можна. Гулям можна, гулям можна все. Дитині весело кидати. Значить, що ще? А, купила олійку сьогодні. Ну, таке, знаєте, рис мій улюблений повторила, вже подорожчав, сімдесят одна гривня. Був шістдесят вісім, десь так, сімдесят одна, все подорожчало. Зайшла в Аврору, купила, бабуся передала малому, щоб я купила фарби, також е, е, розмальовку, цукерочки купила йому такі. Люблю балувати його, сама такі люблю. Сказати, що погано, але оцей саме їж наше дуже-дуже смачне, дуже-дуже подобається, тому воно таке хімозне, наче. От, і ще, ще книжечку кольори. Він дуже кольори зараз полюбляє знову, він то забуває про них, то повертається. Кольори, цифри, оце для нього, не знаю, він, напевно, мене своєю математикою в школі задовбає, я просто взагалі математика Це до чоловіка. <laughs> Він, у нього математичний склад розуму, він прям там, ну, дуже гарно вчився і все таке. Він дуже шарить і по хімії, і по фізиці, і по математиці. А я більше по життю. <laughs> Якось так, по битовому, знаєте, і все. От. Зараз приготую, буду вкладати його спадки, поки буде спадки, попрацюю, бо дівчатка пишуть, ем, треба фото зробити, ще відео, відзняти те, що я завезла ще. Головне, що фарш в цей раз не рідкий, бо у них дуже смачний фарш продається. Я на Мілославській купляю, там коло А Т Б є магазинчик, тільки туди за м'ясом ходимо. От, і іноді просто індичка та курка рідкі, а тут я ще свинячі купила, це все змішала, куря, курячі, індичі, свинячі, от, рису трошки, то зараз кульки буде легше крутити. Взагалі, знаєте, от на плов смажила, то просто свіже, наче щойно-щойно зарізала. От такий аромат, немає той жижі води, знаєте, коли випаровується дуже багато піни, піни взагалі немає, дуже класне м'ясо у них, тому хто тут поруч, знаєте, що коли тебе на Мілославській, це виходить в Т Ц Милославське, десь там м'ясо продають. І сьогодні ще по плану попилососити. Ви не уявляєте, що робиться в кімнаті. Я якось, ну, я не вчу дитину прям все на кухні їсти, хоче булку, йде в кімнату, якось так, не знаю, мене постійно товкли цим, не хочеться травмувати. Ну, порядок він знає, якщо обідать, суп, звісно, він там не їсть. А іноді столик може поставити, з кашею поїсть. Ну, взагалі треба прибиратися, звісно, то пилососити сьогодні буду, крихти. І більше, знаєте, не крихти, якісь папірчики, оце серветочки він буває рве, грається. Це треба все е, пилососити. Ще прання прибрати. Отак от ми сушимо, тому що скрізь паркет, а ось тут линолеум, і ну, воно не тече, тому що добре е, витискає машинка пральна, але треба поскладати це все. Він, до речі, буде допомагати мені.
Мама, сама.
А, що зламав? Зламав? Ну, давай, давай будемо зараз застібати.
Ну, бит. Бит.
Не, тре, не можна бити, не можна. Подивіться від годинника, які у мене е, сліди.
Сама.
Жесть.
Мама.
Ням-ням, вулкан. Дівчата, я дуже хочу вам порадити чай. Значить, він продається е, для кав'ярень, можна замовляти багато. Я просто настільки кайфую від нього. По-перше, він не фарбує е, горнятко в чашки, не фарбує, він не фарбує зуби і взагалі він дуже е, смачний, неприторний.
Вова.
Ну, якщо заварити гарно, то він буде міцний, але не фарбує, без фарбників.
Дить. Шуба.
Ну, прям я обожнюю.
Мама, мама, бочи суп.
Да. Стук?
Бочи пицца.
Піца? А, ти будеш битися? Ти хочеш битися?
Ну, это пицца.
То отак биться, синочок, то биться не можна, зайчик.
Ти, бі.
Це ти побачив мультику, що б'ються? Не можна бу- битися, синочок?
Ой. Ході.
Биться хоче.
Кури.
Кольори ось так називаються.
Ніч.
Hello Tea, і можна на- онлайн замовити там тільки від якоїсь, е, ну, е, виставленої суми.
Ніч.
Е, Значить, е, є ще з апельсином, з лавандою. Там дуже великий вибір і часто саме кав'ярні замовляють цей чай. Е, Спробуйте, він коштує десь вісімдесят гривень в форі, тільки я його бачила. Є в сільпо, але не всі смаки. Оце бергамот я просто обожнюю. Є ще багато різних смаків, Е, тому спробуйте, вам сподобається. Я прям, а, ще є така е, зелена м'ята, вона реально як свіжа, знаєте, наче з садочку зірвала, ось-ось зірвала і собі в чай зробила. Прям класно, молодці. Роблять, мені дуже подобається. Ось такі справи. Повірите, якщо я скажу, що я ось це п'ю колаген і десь, ну, більше тижня пройшло, бо там влоги з запізненням виходять, а, у мене волосся менше випадає. Уявляєте? Реально я помітила, коли я мию в голову, волоси, і реально випадає менше волосся. А, розчісуюсь теж не так. Можливо, ще сезон не буде випадіння, не знаю, але вже не так.
Нехай.
Я тут намагаюся відповідати <laughs> дівчатам, а мені хтось сів на голову, Владиславчик.
А? Набачана. Ні.
Бум.
Ва.
Та ти що? Боже, як ти замарав свою кофтинку? Фарбував? О, дивіться, оце на один раз. Одягла сьогодні чисту.
Німанам. Набачана. Ні.
<laughs>
Я біта. Біта.
Ти биться хочеш, Владислав? Да що це таке?
Да, да, да.
А з ким ти биться хочеш?
Гер.
З ким ти биться хочеш? <laughs> З вами. Так, я зробила собі чай. Я дуже втомилась, я прибиралась, ну, ви бачили, я взагалі ще попилисосила. Так як квартира більше, то завтра поли буду мити. Попилисошу ще раз і ще поли буду мити. Малий просто на ходу все розкидає, але не буду на нього звертати, тому що ми самі також наносимо з однієї кімнати в іншу. Капці ми не носимо, тому на шкарпетках все цепляється. Вийду в ефір на трошечки.
Потім буду складати посилки на завтра і монтувати влог. Малий виробився просто за декілька секунд. Він поїв оладки зі сметанкою, заліз на мене і все, і спить. Дитина спить. Він сьогодні вдень не спав. А він звик лягати десь в одинадцятій ночі, і це круто, коли він пропускає один сон денний, він потім графік просто е- нормальний, е- як з самого початку ми <laughs> починали. От. Єдине, що не встигла почистити йому зуби, ну, то не страшне, завтра почищу вранці. Значить, я його привчаю спати без шкарпеток. У мене така мулька. Люди діляться на планеті на два типи. Одні сплять в шкарпетках, інші ні. Не переварюють спати в шкарпетках. Я така. Мені, я на, навпаки, ногою шукаю якесь холодне місце в ліжку, знаєте, і тоді я засипаю краще. Напишіть, як ви, до речі, яка ваша звичка. Мені здається, що люди, які сплять в шкарпетках, вони достатньо важкі люди. Ну, в плані, що характер у них такий важкий. Ну, не знаю, скажіть, <laughs> так це чи ні. Алла по мені сумує, у мене сьогодні ніготь, як бачите, обірвався. Я не знаю, це так негарно виглядає. Ну, спробую, можливо, сама зняти <laughs> такий ще середній палець обрізаний. Значить, буду починати. Якщо чесно, не дуже хочеться, але треба. У мене ефір взагалі, TikTok знову глуше мої ефіри. Через те, що я не вигружаю відео, звичайні відео в TikTok. Цим теж треба зайнятися, але все ж таки немає часу. А, і постійно треба виходити. Взагалі класно в один і той же час, але в мене не виходить, як ви зрозуміли. Нічого, зараз вийду, навіть якщо мої дівчатка прийдуть, потеревенимо. У мене все одно, знаєте, завжди є бажання оце примірятися, щось там показувати. Це мені подобається. Вчора ой, вечором вийшла в ефір. Непогано так пройшов. Е, майже нічого не продала, але настрій було знімати, спілкуватися, тому е, зараз іду, до речі, відправляти посилочки. От. Всю ніч, дівчата, знову, ну ви розумієте, взагалі не давали спати, було дуже гучно. Я навіть не встигла закінчити влог, на жаль. Так що зараз буду закінчувати. У нас сьогодні сонячний день. Скоріш за все, у мене сьогодні буде вихідний, бо у Юри дуже багато роботи і ми просто не витягуємо з дитиною. А малий сьогодні просто суперактивний. Він настільки жвавий і е, розмовляє по повній програмі. Сьогодні я ляпнула капець, бігав по всій квартирі, капецькав. Капець, капець, капець. Добре, що інше слово не сказала. <laughs> Ось такі справи. Тому всіх міцно обіймаю. До нових влогів. Дякую за вашу підтримку, за ваші лайки під відео. Всім гарного дня і гарного настрою. Пока.